Зігріти армійців, не покладаючись на державу, місцеві підприємці продовжують усіляко підтримувати вояків Східного фронту. Цього разу допомагати взялися бійцям 3-го взводу спецбатальйону «Івано-Франківськ». Ці чоловіки на війні ще не були, тож уже третій тиждень наполегливо вишколюються на полігоні, вивчають тактику ведення бою, оборони блокпостів, зачистки та саперну справу. Кажуть, завзяття та бажання боронити рідну країну їм не бракує. Чого ж ніяк не скажеш про матеріальне забезпечення.
Що потрібно? Та потрібно все. Починаючи від костюмів, від уніформи і закінчуючи транспортом. Знову ж таки, так, теплий одяг, бо йде зима і схід набагато там холодніше буде, ніж тут. І все-таки, мабуть, що не знаю, де ми будемо, але якщо будемо в полі, та й нема різниці, поле, місто все одно холодно. Тим більше, що ціни піднялись дуже високо. Уніформа коштує, вчора був в магазині 700 гривень, це штани і кітель, це взагалі, ну, це нереальна ціна. Я розумію, що долар росте, але наскільки росте долар, щоб так піднімати ціни? Розумію, що попит створює по пропозицію закон ринку, але тут є ще один момент, коли треба. Для захисників, не просто так, бо хтось лежить на дивані і собі думає, що він тут відлежиться, відсидиться, ну, Бог йому суддя.
Щоб убезпечити вояків не лише від ворога, але й дошкульного холоду, бізнесмени закупили їм спальні мішки, термобілизну, каремати, палатки та плащі, що захищають від вітру і дощу, а ще необхідні на лінії фронту наколінники і наколітники.
Чергове ми хочемо їм все-таки нагадати, що ми в них є, ми про них дбаємо, ми про них думаємо. Це їм буде черговий такий стимул, що вони будуть бачити, для кого вони і за що вони борються. І все-таки наше майбутнє – це є вони, тому що вони нам створюють безпечні умови і вони нам забезпечать мир в нашій Україні.
Окрім матеріальної підтримки від волонтерів, з собою у зону антитерористичної операції чоловіки повезуть і духовну, як і обіцяли раніше, благодійники передали бійцям патріотичні календарики зі світлинами та побажання від місцевих дівчат.